Сенс життя починає формуватися ще з дитинства, і школа, як один із найдовших і найважливіших періодів розвитку дитини, відіграє величезну роль у цьому процесі. Саме в школі ми вперше стикаємось з багатьма життєвими викликами, ситуаціями та досвідом, які впливають на наше сприйняття себе, оточення та світу загалом. Однокласники є невід'ємною частиною цього шкільного досвіду. Через взаємодію з ними ми вчимося розуміти різноманітність думок і характерів, розвиваємо здатність до емпатії, набуваємо навичок співпраці та вчимося вирішувати конфлікти. Не завжди ці стосунки будуть легкими чи приємними, однак кожен такий досвід має важливе значення. Деякі однокласники стають нашими найкращими друзями на все життя, тоді як інші можуть залишитися лише спогадом про минуле. Але всі вони вносять свій вклад у наше розуміння себе та світу навколо. Школа також є місцем, де ми вперше починаємо замислюватись про те, що для нас є сенсом життя. Для когось це може бути майбутня професія, що приносить задоволення і реалізацію. Для інших це друзі, родина або навіть прагнення до постійного навчання і розвитку. Саме тут ми робимо перші кроки до розуміння власних пріоритетів, цінностей та цілей. Сенс життя є унікальним і різним для кожної людини, проте багато в чому його основи закладаються саме у шкільні роки. Тому важливо не пропустити цей період, щоб вчасно зрозуміти, що для вас дійсно має значення, і спрямувати свої зусилля на досягнення справжньої гармонії та щастя в житті.